Вправа 524. Склади задачу за коротким записом і розв'яжи її. Ну що ж, давайте прочитаємо, що за задачу я придумав за таким коротким записом. Ну і будемо думати, як її розв'язати. Отже, задача така: скільки кілометрів подолає вершник на коні за час, поки олень подолає 36 кілометрів. Швидкість оленя 12 км за годину, а коня 15 км за годину. Ну що ж, давайте спочатку знайдемо час, за який у нас олень подолає 36 кілометрів. Отже, записуємо тоді перше. Як знайти час? Нам треба відстань поділити на швидкість. Записуємо Т, щоб знайти, нам треба відстань S поділити на швидкість V. Мова йде про швидкість оленя, я позначу індексом 1. І це дорівнює. Ну що ж, замість відстані ми пишемо 36, мова йде про кілометри, поділити. Ну а швидкість у нас 12 км за годину. Якщо їх поділити, це буде 3. Записуємо чого? Годин. Це у нас час руху. Час руху оленя. Так. Добре. Час руху оленя і час руху коня у нас однаковий. Тому зараз, щоб знайти відстань, як знайти відстань, нам треба швидкість помножити на час. То пишемо тоді друга дія. Щоб знайти відстань S, нам треба швидкість V помножити на T. T у нас однакове в обидвох випадках, час 3 години. Ну а швидкість і відстань тут буде відноситися до другого об'єкту, до коня. Так, і це буде дорівнювати. Ну що ж, V2 у нас є 15 км за годину помножити. Ну, замість T ми пишемо 3, мова йде про години. 15 помножити на 3, це буде 45. Ну і чого це у нас? Кілометрів. Це у нас відстань, що подолає вершник на коні. Так, є. Ну, а тепер записуємо відповідь, власне. Пишемо відповідь. Отже, скільки кілометрів подолає? 45 кілометрів. Ну що ж, ось така нескладна задача на розрахунок відстані та часу. На цьому вправу завершено.